Доброго дня! Завершення теми фінанси і облік як математика, дивимось на нього з іншої сторони, як на суспільні відносини. Ще питання. У Луки Пачолі, який придумав дебет-кредит, не було теорії обліку та не було науки. Він лише описав облікову процедуру. Ну, звісно, так. Він же не був вченим бухгалтером, а був математиком. А ще був монахом, але не ідейним. Проповідував виключно за їжу. Життя в монастирі давало йому можливість займатися улюбленою справою – математикою. А ще дружив з Леонардо да Вінчі. В 1494 році Пачолі видає книгу «Сума арифметики, геометрії, дроби пропорцій і пропорційності», де викладаються завдання на складні відсотки, розв'язання різних видів рівнянь. Серед них було завдання про розподіл ставки при незавершеній грі. Два гравці поставили по 105 лір з умовою, що загальний виграш дістанеться тому, хто першим виграє три партії. Після того, як перший гравець виграв дві партії, а другий одну, гра перервалася. Постає питання, як розподілити ставки. Пачолі пропонував розподілити в пропорції 2 до 1 за фактом виграшу. Першому гравцю 140 лір, другому 70 лір. Довгий час це рішення вважалося єдино правильним, але згодом було помічено, що Пачолі не врахував найістотнішу умову гри – обумовлена кількість виграшів. Першому гравцю залишилося здобути лише одну перемогу, другому дві. Отже, ймовірність кінечної перемоги у першого гравця більша, ніж у другого. Значить, виграш має бути розподілений між гравцями інакше, з врахуванням ймовірної кінцевої перемоги. І лише Паскаль та Ферма остаточно вирішили це завдання. Перший гравець отримає 157,5 ліри, другий 52,5 ліри. Тобто в пропорції 3 до 1, а не 2 до 1, як у Пачолі. Це випливає з теорії ймовірності. Одна з частин Сума де арифметики називається «Трактат про рахунки та записи», в якому Пачолі дав опис подвійної бухгалтерії, чи венеціанської бухгалтерії, як він її називав. Кожен факт господарського життя повинен бути записаний неодмінно двічі, за дебетом одного та кредитом іншого рахунку. Як бачите, трактат про рахунки та записи був лише частиною книги «Сума арифметики», а не окремий академічний труд про теорію обліку. Лука Пачолі написав свій трактат, щоб шановні піддані благородного дожа пана найсвітлішого міста Венеції отримали ясне поняття про повний порядок торгової справи, якої вони так потребують.
Тому що є три умови, необхідні кожному, хто бажає у справності торгувати. Найголовніше з них – готівка та різні цінності, адже за висловом Платона, якщо хтось щось потребує, то це статки. Друга умова – вміти правильно вести книги і швидко рахувати. За допомогою цих правил і настанов кожен старанний читач може сам цього навчитися. Третя необхідна умова – це ведення своїх справ у належному порядку, щоб можна було без затримки отримати будь-які відомості, як щодо боргів, так і вимог, бо торгівля не поширюється ні на що інше. Трактат про рахунки та записи був написаний в Венеції не випадково. Венеціанська республіка була єдиною державою у світі, в якій влада повністю належала олігархам, офіційно, без всяких слів про народовладдя. Існувала рівно 1100 років, з 697 по 1797 рік, і була зруйнована Наполеоном. На чолі республіки стояв дож, від латинського вождь. Пізніше від дож появилось дуче, так себе називав Муссоліні. Республіка була плутократією, дожі вибирали з місцевих олігархів. Довічно, але без права передачі влади у спадок. Відділення бізнесу від влади венеціанці вважали пургою та популізмом. Дож міг займатися бізнесом, але тільки на території республіки. Перед вступом на посаду він давав клятву: ніяких земель, грошей, рухомого, нерухомого майна за кордоном республіки. Перевірялося дуже серйозно. У разі порушення – позбавлення влади та обов'язок його нащадків відшкодувати республіці збитки. Влада дожа була сильною, особливо в період розквіту республіки. Але процедура правління своєрідною. Дож не міг одноосібно з кимось зустрічатися, вести перемовини і навіть з'являтися на людях. Лише в присутності трьох свідків, вони називалися державними інквізиторами. Один Іль Росо носив червоний одяг, два інших Іль Негро носили чорний одяг. Права громадян Венеції були захищені, встановлювалася мінімальна погодинна оплата праці, рабство та роботоргівля як бізнес були заборонені, але венеційські купці могли торгувати на невільницьких ринках Магріба. Хабарництво було, особливо на митниці, все-таки морська держава, але каралося суворо. На прапорі Венеційської республіки зображений крилатий лев. Прапор має дві версії. На першій лев тримає меч, ця версія використовувалася при військових діях, на другому тримає книгу, використовувалася в мирних цілях.
Як бачите, суб'єктивні суспільні фінансові відносини були чіткі та зрозумілі, хоча республіка була олігархічною, але існувала 1100 років, тому що люди домовилися про правила гри. Адам Сміт, основоположник класичної політекономії, говорив: багатство чи злиденність держави залежить від мудрості чи дурості її керівників. Економічна поведінка людини передбачувана та визначається особистою вигодою. Трактат про рахунки та записи з'явився в потрібний час в потрібному місці. Венеціанська республіка була високорозвитою торговою державою, тому робота монаха-математика була затребувана. Фінанси і облік – це об'єктивна математика, а також суб'єктивні суспільні відносини між людьми. Не читайте наукові дисертації про фінансовий облік. Взагалі ніяких не читайте. Вивчайте математику, історію та класичну політекономію. Наступного разу поговоримо, як працюють банки. Дякую.